Поки захищають країну, не сплачують податки. Самозайняті українці, яких мобілізували або залучили до виконання обов'язків у воєнний час, звільнені від подання податкової звітності та сплати податків.
Фізичні особи-підприємці на загальній системі, на єдиному податку оподаткування або ті, які здійснюють незалежну професійну діяльність, які були мобілізовані за штатами воєнного часу або призвані на військову службу, мали або не мають найманих працівників, вони звільняються від сплати, нарахування і подання звітності з податку на доходи фізичних осіб, з єдиного податку та військового податку у складі податку на доходи фізичних осіб.
Аби отримати ці пільги, після демобілізації треба подати відповідну заяву та копію військового квитка чи наказу військової частини, або ж іншого підтверджуючого документу до контролюючого органу.
Якщо мобілізована особа після демобілізації проходить реабілітацію в лікувальному закладі, значить після закінчення реабілітації лікування протягом 10 днів він подає також заяву до контролюючого органу з метою звільнення від оподаткування. Крім того, перехідними положеннями передбачено про те, що якщо немає можливості у мобілізованого ФОПа здійснювати виплати або проводити відповідні нарахування для найманих працівників, він може подати заяву про неможливість виконання свого податкового обов'язку.
Для цього також мобілізований ФОП має подати заяву та підтверджуючі документи до контролюючого органу.
Але якщо в нього виникає можливість сплати або нарахування, або подання звітності, тобто або це може бути під час, уже після демобілізації, або під час воєнного стану, або вже після закінчення, то він повинен протягом 60 календарних днів подати цю заяву і сплатити відповідні нарахування, які у нього є. Але звертаємо увагу для платників саме єдиного податку першої і другої групи, так як у них сплата єдиного податку йде авансовими внесками щомісячно до 20 числа, їм бажано скористатися цією пільгою і подати заяву для того, щоб в них не накопичувався борг, тому що далі йдуть податкові наслідки, коли він має борг.
Якщо у мобілізованих ФОПів залишилися питання чи потрібна консультація, можна звертатися до місцевих підрозділів податкової або ж зателефонувати.
З метою врегулювання податкових питань мобілізованих ФОПів та членів їх сімей, а також ветеранів та демобілізованих ФОПів, в Головному управлінні ДПС у Закарпатській області створено гарячі лінії з питань надання консультацій та комунікації з такими ФОПами. Телефони відповідальних осіб розміщені на субсайті Головного управління ДПС у Закарпатській області, вебсайту ДПС, а також на нашій сторінці ДПС у Закарпатській області у соцмережі Facebook. Для зручності розміщено два стаціонарні телефони та два мобільні.
Фахівці нададуть інформацію про існуючі механізми, визначені законодавством, щодо врегулювання з питань відстрочення чи списання нарахування податків, перенесення термінів сплати, подання звітності і інших актуальних питань.